Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки, поділяю аромати на сезони. А цього разу я вирішила покопирсатися в своїй ольфакторній пам'яті, пригадати, які аромати мене супроводжували в далекому минулому, коли в мене був лише один флакон, який я поновлювала вдруге, втретє. І таких ароматів є кілька. По-перше, це Gucci Rush, який я не вважаю універсальним ароматом. Також аромат від Lanvin, Éclat Arpège, про нього також сьогодні йтиме мова. І аромат Kelly Calèche від Hermès. Саме цей аромат я можу назвати робочою конячкою. І я пригадала, що вперше він у мене з'явився після аромату In Love Again, коли я ще не знала про парфумерні піраміди, ноти і про парфумерів, а виявилось, що і першого мого фаворита, і цього, який я купила вже після аромату In Love Again, створив Жан-Клод Елена. І це для мене аромат, який буде завжди в моїй парфумерній колекції. Це прекрасні прозорі троянди в обрамленні інших прозорих весняних квітів, які я не виокремлювала. Ось зараз вже я можу розслухати тут і нарцис, також тут є мімоза, яка ледь-ледь з'являється, вона не яскраво виразна, а вона швидше доповнює саме ту шкіряність, яка з'являється пізніше завдяки ще й ноті ірису. Пам'ятаю, цей аромат в мене з'явився восени, користувалась я два сезони і 100 мл в мене було використано. Шлейф впізнаваний, пам'ятаю, було багато компліментів, і так, цей аромат я вважаю універсальним. І чи туалетна вода, чи парфумована вода, він для мене був і залишається, і буде в майбутньому універсальним ароматом, який буде підходити під будь-яку оказію. І також цей аромат я вважаю унісексом. Впізнавана, майже іграшкова світлобускового кольору пляшечка аромату Éclat Arpège від Lanvin. У мене фланкер, їх дотепер вийшло близько 20. Це аромат початку 2000-х, у мене їх було дуже багато флаконів, і також на роботі кілька колег ним користувалося.
Аромат залишав за собою дуже красивий, квітковий, насичений, нібито букет буску стояв у кімнаті. І нібито я цей аромат навіть з тіла не відчувала, але він дуже відчувався у шлейфі. Дівочий, він водночас і нібито простий, ненав'язливий, а і дуже жіночний. З цим ароматом також знаю, що в мене хтось і одружувався. З цим ароматом ми ходили на прогулянки, на наші дівич-вечори. І цей аромат – це просто і універсальний подарунок. І в мене зараз вже фланкер, також це аромат моєї доньки, тому що це нібито та ольфакторна пам'ять. І яку ти вдихаєш, тут нібито і дещо змінені вже компоненти, але все рівно ось той стержень, ось той дух аромату Eclat Prêche, він тут відчувається. Впізнаваний флакон культового аромату свого часу від Dolce Gabbana, L'Imperatrice. І у рекламній кампанії цього аромату знімалась Наомі Кемпбелл. Це була колекція, і номер 3 був найпопулярнішим ароматом. І для мене що зовнішній вигляд флакону, що оформлення, що рекламна кампанія, що вміст флакону – це нібито три різні розбіжності. Це аромат, який насправді, мабуть, що не передає аромат імператриці. Це навпаки аромат такий дівочий, ненав'язливий. Він спокійно літній, фруктовий. Тут є і виразна нота кавуна, тут є водянисті ківі і тут є ревінь. І нібито ти інколи можеш тут відчувати так ту компотність, а нібито ось-ось розрізану скибочку кавуна серпневого. І в цьому ароматі відчувається і нібито перелив нот, і він прекрасний у своїй простоті. І так, це аромат універсальний, він може бути на будь-який сезон. Я знаю, що в нього багато прихильниць. Він також, мабуть, що і не втрачає свою популярність зараз. І наскільки я знаю, що кілька років тому вийшов і фланкер цього аромату, якщо точніше, лімітоване видання, там, де виразно звучить полуниця. На жаль, мені так і не вдалося його віднайти, але цей аромат також я повторювала кілька разів і повертаюсь час від часу до нього.
Ще один аромат, який я повторила і ним активно користувалася свого часу, якщо точніше у 2009 році, Escale Portofino від Dior. Я в цей аромат була до безтями закохана. У нього, коли вдихаєш, нібито відчуваєш і яскраві цитруси, зокрема лимони, які навіть нібито підморожені. Він в мене з'явився у травні, на початку червня, вже коли було досить спекотно, і цей аромат мене просто освіжав. І він, коли вдихаєш, від нього таке відчуття, нібито від бенгальського вогню. Він і потріскує, і охолоджує, і може навіть трішечки обпекти. В цьому ароматі є такі виразні неролі, які я не відчувала раніше. Я тут відчувала активні цитруси. Зараз я вже коли дослуховуюсь, так я можу виокремити ще і злегка кремові акорди дещо пізніше, тому що тут, здається, є мигдаль. І так він поетапно розкривається. Це аромат, до якого легко звикнути. Це аромат, який також дуже легко сідає на шкіру. Також я експериментувала, він може бути універсальним ароматом для пари, тому що він дуже гарно також розкривається і на чоловічій шкірі, і він навіть перегукується з сучасним ароматом від Chopard про неролі і кардамон, але там більш концентрована версія. Обожнюю цей аромат і, мабуть, що буду повторювати його і в майбутньому. Квіткова ніжність у флаконі, Burberry Brit, прекрасний весняний аромат квітучих плодових дерев, чи то абрикоси, чи то вишні, цвіт сакури. Я коли аромат вдихаю, він мені пахне рожевим кольором. Тут є і пелюстки рожевої півонії, і тут також є і фрукти водянисті, але вони не надто яскраво відчуваються. Ось з пульверизатора відчуваються якраз і ананасові пахощі. Також тут є лічі, тут є юзу і грушка. І все це настільки динамічно, настільки приємно, настільки по-дівочому і легко водночас. І у аромата дуже приємний шлейф. Він нібито розповсюджується і такою легенькою вуаллю в'ється. Подобається мені поновлювати цей аромат, щоб уловити ті перші акорди, які нашаровуються вже на розкриття бази аромату. Прекрасний, просто універсальний. І також, якщо закінчиться цей флакон, я буду його поновлювати обов'язково.
Наступний аромат перевірений часом від Chanel з лінійки Chance і моя улюблена версія туалетної води. І обрала я саме аромат з лінійки Chance, тому що він є таким універсальним і можна навіть не задумуючись взяти його з полички, чи то я йду на роботу, чи то я йду на прогулянку, чи то в театр. І до цього аромату дуже легко звикнути. Цей аромат подобається більшості оточуючих. В цьому ароматі є і водночас і строгість, і ніжність, і жіночність, і водночас якась недоступність. Аромат, так, безумовно, компліментарний. В ароматі є якась загадка. Інколи він мені навіть перегукується акордами із ароматом Allure, але він все-таки густіше звучить. Тут також є фруктовий блок, тут є і персики, ймовірно, тут є ананас і впізнавана нота пачулі, впізнавана для ароматів Шанель, вона є характерною. І тут є перчик, який пощіпує ніс, який нібито заграє з тобою. Красивий аромат, він легкий в носінні, і так я його вважаю цілком собі універсальним, тому що він може бути і в сумочці, він може легко бути і у валізі, і навіть на літньому відпочинку, на прогулянці він може бути приємним супутником. Я дуже люблю молекулярні аромати і з повагою ставлюсь до парфумерних експериментів geza shoen. І аромат від Escentric Molecule є моїм фаворитом саме друга чиста молекула, не Escentric. Escentric – це вже парфумерна композиція з допоміжними компонентами, а молекула Амброксан – це аромат чистого тіла. Це аромат, який нібито доповнює весь образ. Це аромат, який можна навіть додати трішечки у шампунь, і коли ним помити голову, цей ненав'язливий аромат буде залишатися і нібито хвилювати тебе до наступного помиття голови. Цей аромат можна навіть трішечки впирснути лосьйон для тіла, і він нібито збагачує аромат, підсилює його. Так само можна його нашаровувати на парфумерні композиції, які не надто стійкі. Молекула амброксан Па навіть і Isoe Super, це перша молекула, також підсилить його звучання. Так, це та універсальність, яку я дуже люблю, яку я ціную. І цей аромат може бути єдиним на всю сім'ю для поїздки кудись на відпочинок. І коли навіть відпочиваєш на природі, нібито не хочеться перебивати чимось стороннім ті природні аромати. Ось цей аромат, молекула 02, може стати у нагоді. У мене є окремий огляд на всі молекули, які є в моїй колекції. Я їх виокремлюю, я звертаю увагу, коли чую десь в транспорті аромат молекули, і всі вони для мене пахнуть по-різному. Дихаю, не надихаюсь, і це в мене вже другий флакон. І логічно буде додати до молекулярної розповіді і аромат L'Interdit від Givenchy, до складу якого також входить молекула амброксан. Але це вже дещо згодом, в процесі розкриття. Спочатку це дуже яскравий, фруктовий, насичений блок. Тут є грушка, яку я можу відчувати то виноградом, то яскравими квітами. Тут є тубероза, вона вершкова, вона така солодкава навіть, кремова. І цей аромат також він нібито грає, переливається. У мене є колеги, які користуються цим ароматом. І незважаючи на те, що досить гучна, досить об'ємна парфумерна композиція, вона ніколи не заважає, вона навпаки дуже компліментарна. Так, це аромат фемінний, він нібито розкриває жіночність, і в ньому є ось ця фруктовість, яка от настільки збалансовано виконана, що вона просто нібито навіть на межі і дуже цікаво розкривається. Дуже люблю цей аромат. Все подобається саме з цієї лінійки. І найулюбленіший аромат – це у концентрації туалетної води. І ось парфумована вода, яку я зараз показую, так, вона є універсальна. Знаю, що вона є і популярна, дуже багато поціновувачів є у цього аромату. І мрію в майбутньому познайомитися з найпершим ароматом L'Interdit у подібному флаконі, який був присвячений акторці Одрі Хепберн.
Наступний аромат від сучасного нішевого бренду Perris Monte Carlo Mimosa Tenere. Я вважаю цей аромат універсальним, тому що він підлаштовується під будь-яку погоду, під будь-який сезон. І так, хоча це і відверті мімози, які розквітають на початку весни, в кінці зими. І, власне, я в той самий сезон і закохалася в цей аромат. І для мене це найнатуралістичніша мімоза, яка пахне мімозою саме навесні. Влітку я цим ароматом користувалась, він мене полонив своєю прохолодою, я його навіть не впізнала. Восени цей аромат пахне кремово і пудрово. Трішечки спеції розкриваються, коли я його наносила на чоловічу шкіру. І він навіть злегка і шкіряними акордами звучав. Я просто дивуюсь цьому аромату. І так я вважаю його універсальним, тому що він вміє здивувати, він викликає зацікавленість у оточених, і у нього дуже привабливий шлейф. І цей аромат, це, я вважаю, знахідка, тому що у ньому настільки приємні, ненав'язливі переливи, і у ньому немає яскраво вираженого шлейфу, і він з'являється, звісно, коли ми знаходимося на вулиці, під вітерець, шлейф просто розвивається, але коли ми заходимо в тепло, він нібито заспокоюється, всідається на шкірі і не турбує оточуючих. Дуже коректний аромат, і так він є універсальним для мене. А наостанок аромат «Інтрига» від Le Coven de Minimes Нубіка. Це така своєрідна рослинна гурманіка, я б сказала. У парфумерній композиції заявлено лише дві ноти. Це ваніль, яку я дуже люблю, і пачулі, з якими мені не завжди легко. А в цілому це така комбінація, яка може пахнути фруктово-лимонадно, а інколи цей аромат для мене пахне якимось кремом від ліщини, мабуть, що. І я припускаю, що це якраз комбінація і правильний баланс парфумерних компонентів нам дають ось таку красу. На відміну від попереднього аромату, у ароматі Нубіка виразніший шлейф, але він так само підлаштовується під нібито настрій, під шкіру, і на мені він звучить саме такими лимонадними акордами, бульбашковими, а на іншій шкірі я його наносила на теплу шкіру. Різного віку були мої колеги, і абсолютно на кожній він розкривався по-інакшому. Але на кожному цей аромат розкривається дуже цікаво, дуже інтелігентно, дуже ненав'язливо. І так, це для мене аромат інтрига. Я його вважаю універсальним, тому що в мене з ним одразу сталося порозуміння. І радію, що це в мене є об'єм 100 мл. Також існують формати у 50 мл у цього бренда. Дуже люблю цей аромат, це моє нещодавне відкриття і просто захоплення. Ось такі вони мої універсальні аромати, так звані робочі конячки, з якими легко завжди працювати, прогулюватись, зустрічатися з рідними, близькими, подругами, відвідувати театри, кафе, шопінг та батьківські збори. Діліться, будь ласка, в коментарях, які аромати для вас є універсальними, з якими вам легко завжди і скрізь. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!